Можливо, прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, щось руйнує ваші зуби. І робить це кожного дня, а ви навіть цього не помічаєте. При цьому посмішка виглядає цілком здоровою. І в такому випадку ви ні про що не здогадуєтесь. Це найбільш неприємна штука в цій історії. То як визначити, що саме непомітно руйнує ваші зуби? Для цього у вас є я, Віктор Ступніцький, з двадцятирічним досвідом роботи. І в цьому відео я вам розповім про найголовніших тихих вбивць ваших зубів. Про більшість ви навіть не здогадуєтесь. І ось перше. Перепади температури. Різко гаряче, різко холодне. Це люди, які обожнюють холодний компот, гарячий суп, гаряче кофе, холодне мороженое. Якщо взяти хімію, то це розширення та звуження нашої тканини. Це приводить до сколу емалі, втрачаючи цілісність нашого зуба. Друге – це цигарки та никотин. Чому воно так? Один з недоліків – це затемнення зубів, тобто пігментація емалі. Вона стає темнішою і неестетичною. Найбільша шкода никотину – це порушення кровообігу судин в яснах, що приводить до їх зменшення в об'єму і до випадання зубів. Зміни часто непомітні пацієнтам, а взагалом з часом воно приводить до структури навіть самої кісткової тканини. Вона стає менш щільною. Третє, дуже смачне, навіть корисне, але це ворог для зубів номер один, як я вважаю, це насіння. Постійне лузання насіння в одній точці приводить до дефекту емалі у вигляді трикутника. Так що привіт любителям насіння. Четверте – це наші улюблені цитрусові. Так, при наявності великої кількості вітамінів доволі агресивна форма кислоти – це фруктоза. При постійному і надмірному споживанні вона призводить до пошкодження емалі та вимивання кальцію з зубів, що призводить вкрай негативно на якість вашої емалі. Але цю проблему можна уникнути, просто прополоскавши порожнину рота водою. П'яте – це генетика. Є люди, які ігнорують правила гігієни і ведуть нездоровий образ життя, але у них здорові, крепкі зуби. А є люди, які дотримуються усіх правил і мають проблеми з зубами. І в цьому вина генетика. Ну, генетика – це не на рівні зубу, а генетично сам організм як себе веде. Це як працюють кровотворна система та Ж К Т. І наостанок це неправильний прикус. Тобто, якщо зуби змикаються нерівномірно, а десь в одній точці, це призводить до стирання або виникнення мікротріщин, що приводить до карієсу та втрати зуба. Неправильний прикус ще впливає навіть на суглоб нижньої щелепи, який самий сложний в нашому організмі. І ще, неправильний прикус, який зуб бере на себе, може призвести до хитання та його втрати. Загалом вбивці зубів можна поділити на три групи. Це генетика, харчування та спосіб життя. Якщо на генетику ви не можете вплинути взагалі, то спосіб життя та харчування змінити можливо. Я раджу зробити перший крок до змін, і це підписатись на канал. Бажаю міцного здоров'я і гарного дня!